J L у інтерв'ю BLAST згадав, як NAVI готувалася до P G L Копенгаген, де, попри низькі очікування, команда все ж таки перемогла. За словами Юстінуса, синергія природно покращується, коли все йде добре. Але як тільки справи йдуть погано, то доводиться жертвувати і працювати разом. Зараз у NAVI є певні проблеми, зокрема із розумінням гри, яке наразі гірше, ніж у топових команд. Але головна проблема – це не вогнева міць, як деякі вважають, а відверто слабка командна взаємодія. Критика спільноти не важлива, якщо ти сам упевнений у команді. Дуже важливо, що ви думаєте про свою команду, і якщо ви впевнені, то думки інших не мають значення. Тож, якщо NAVI продовжить сумлінно працювати, то цілком може повернутися на рівень минулого року, оскільки команда вже показувала це раніше. Це, якщо що, я зараз переказав інтерв'ю J L, тобто це не мої думки, це вам каже безпосередньо учасник подій, зірковий гравець команди. Але я казав точнісінько те саме ще два місяці тому. Головна проблема NAVI – це менталка. Хлопці постійно сваряться, навіть прямо під час раундів. Вони дуже часто не ризикують покладатися один на одного, а відповідно більше не функціонують як одна команда. При цьому кожен гравець окремо виглядає цілком пристойно. Тож все, що їм насправді потрібно, це банально подружитися. Але за останній рік ситуація стала тільки гірше. Тож залишається ще один варіант – прибрати з команди найбільш конфліктні елементи. А це означає решафли одразу після мажору в Остіні. Блін, щоб я з пікемами так вгадував, як з аналітикою NAVI.